Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на нашому каналі. Це проект «Перекупи на мінімалках», де ми втрьох з друзями скинулись всього по $500 і вирішили шляхом перепродажу автомобілів заробити на Land Cruiser Prado або може 200. В общем, любий крузак нам підійде. Цей шлях, друзі, досить нелегкий, адже ми починаємо з маленького бюджету, ми живемо в Києві, де дуже велика конкуренція.
Добрий день, машину продаєте?
Ну? І третє, у нас немає ні опита в перепродажу автомобілів і нема так само ніякої впізнаваності. На нашому YouTube-каналі всього 2000 підписників, у нас в Instagram 400 підписників, і цей шлях ми починаємо разом з вами. Ну а зараз, друзі, сідаємо позручніше і всім приємного перегляду. Поїхали!
With all the moves, yeah, move here. Ooh, let me grab it now, I'm on one, yeah. Now I'm not done yet.
До речі, друзі, на моєму каналі діє правило. Скільки лайків на момент виходу наступного ролику, стільки гривень я переводжу в фонд на підтримку захисників. Під прошлим відео на момент виходу цього ролика зібралося 1100 лайків. До речі, у мене зараз якраз один хороший знайомий проводить комбо, збір на генератори, інвертори і так далі. І 1100 гривень я переводю в цю баночку.
Добрий день!
Так, друзі, вечір на дворі. Моя бойова техничка за мною. А що це значить? Так, друзі, все вірно. Зараз ми їдемо за крутою тачкою. Зараз традиційно ми підбираємо Вадима. Давненько вже в нас не було ніяких поїздочок, я вже навіть за цим скучив. Та я думаю, Вадим теж скучив не менше, тому в дорогу.
Scheming and lying, they selling his dreams and we buying it. Show me the chicken, I'm frying it. Show me the dough and I'm prying it. Ain't never lacking it, so what I'm packing, he taking it, he magnifying it. They say you ain't bout it. Tell them that you finna make it, but they doubt it.
Так, ну що, признавайся, що ти там знайшов?
Не розкажу. Коротше, моя улюблена рубрика «Корчі». Сиділи, листали Instagram, і наші колеги по перекупстві викинули дуже цікаву машину. Чорна, не скажу, що на чорному, ну дуже цікаво. Поїдемо, подивимося. Машина підубита, але ж ми будемо її по-любому приводити в порядок.
Че, нравится драить, а?
Так як це показало, що це реально дієво.
Проїжджай давай, сука. Так, блядь.
Так в теж капличка, йопти, бля. Купив капличку і машини жде.
Так, ти мені скажи головне, корч її присутствує?
Да, звісно, це моя любима рубрика, я тільки такі машини шукаю, бо інша не підходить нам.
Все, оце наша тема. В общем, в дорогу. Традиційно, друзі, перший блин у нас був комом. От були моменти, які мене реально в ній смущало. Перше, у неї не було газу. Друге, у неї на даху було просто отакі кислотні п'ятна. І третє, в неї відкривався капот, м'ятий капот, розбитий лобаш. Ціна, за яку готові нам були її віддати 3550, ну я не знаю, по мені вона не варта цих грошей. Будемо шукати щось далі.
На цьому, друзі, наші пошуки не закінчилися. Запропонували мені ось таку машинку. Це Samsung SM3. Да, я розумію, що дуже схоже на Nissan Maxima, але тачка є реально її прямим аналогом. Samsung, як оказується, випускав не тільки телефони. Машинка в нас була на газу 2003 року випуску, на шкірі. Ну і саме прикольне в неї було це ціна. Віддати мені її готові тоді були за 1600 доларів. Не знаю, багато чи мало, пишіть в коментарях. Я скинув хлопцям цю тачку, вона їм взагалі не сподобалась. Вони сказали, що це дуже дорого, машина не ліквідна, що ми її не продамо. Не знаю, я вважав обратне, адже це реально та сама Nissan Maxima. І все ж таки я думав, що в нас будуть шанси її продати. Але поки я думав, мені зателефонував власник.
Эдмон, красный телефон.
Красный телефон.
Каже, що все, Сереж, можеш не квапитися з висновками, я її вже продав. І продав він її за 1700 доларів. Я не знаю, заробили б ми на ній, не заробили б, потрібно було брати її, не потрібно. До речі, можете написати в коментарях, взяли б собі таку тачку на перепродаж чи не взяли б. За 1600 доларів фарбована в круг, але хазяйська і, в принципі, набагато приємніша, ніж десятка, яку ми продавали в перших відео. Я все одно вирішив не розстраюватися, і ми прийнялись за пошуки далі.
Beat. I gotta hit the beat, beat. I gotta hit the beat. I gotta hit.
Так, запропонували, друзі, мені одну тачку зараз. Технічно машина в дуже класному стані, кожна кнопочка працює, клімат працює, все абсолютно працює. Є декілька незначних підкрасів по кузову і по цьому все. Є класна ціна і зараз їдемо за нею. Так, друзі, всі дороги в Києві ведуть на Чапаєвку. Машина стоїть у нас на авторинку.
Зараз ми тобі на автобазарі виберемо не машину, а звір. Opel. Opel. Дуже хороша машина, тільки багажник невдобний.
Блін, доволі таки непоганий варіант. Зараз будемо розмовляти по ціні. Друзі, машинка оказалась вообще дуже крутою, вона мені прям дуже сильно сподобалась. Да, в неї було декілька недоліків. Це брудний салон, яке може вирішити прибирання. Це передня права арка, в якої реально багато рижиків, і вона взагалі не має товарного вигляду. Третій недолік – це в неї було розбите лобове, яке мені дуже не сподобалось. Ну і четверте, мені не сподобався колір мастила, який був залитий в машині, і масло з фільтром я вирішив теж поміняти. В общем, давайте хутчіше за роботу. Оце я розумію вже рівень. Прошлий раз, коли ми фарбували машину, ми були в черзі, нам потрібно було почекати 3 дні. То зараз, вчора купив, сьогодні вже на малярки. Ну, я думаю, скоро буде ще в продажі.
Так, забрав я вже нашу фарбу. Задействуємо ми всього 100 грам. Мені сказали, що на арку і на підкраси должны цього хватить. І обійшлась вона мені всього 300 гривень. Так, в общем, направляємося зараз на малярочку. Позвонили, що машина готова. Скажу так, по часу я прям здивований максимально. Вчора зранку я привіз, вчора ввечері я відвіз фарбу. Сьогодні мені вже зранку телефонують, що можете забирати машину. Блін, на самом деле дуже класно все роблять по скорості. Ну а саме головне за таку роботу така смішна ціна. Я не знаю, я думаю, ви будете теж здивовані, як і я. Блін, як же він охрененно вийшов. Там є, було де розкраситися, ми крило не повністю фарбували, а просто по арочки. В колір попали. Виглядає прям дуже охрененно. І ціна, друзі, всього 2000 гривень. Ну і ще плюс за фарбу я віддав 300 гривень. Тобто 2300 і такий результат, ну, вона стала прям набагато краще. Він виглядає так круто, що в мене є шанси його привести майже в ідеал. Вирішив я зробити одну процедуру з нашою машинкою. Я вирішив все ж таки поміняти лобове скло. Да, воно оригінальне, але коли в тебе посеред лобового скла йде тріщина, то воно максимально неприємно. Тому зараз поставимо новий лобаш, і я думаю, наступний клієнт буде дуже щасливий. Я вже бачу, як воно круто виглядає, скажу чесно, я ніколи не їздив на машині з новим лобовим склом. І на нових машинах я теж не їздив. У мене вічно була якась коцочка, якась тріщинка, а зараз воно буде просто гарне і просто нове. Як же охеренно воно виглядає, воно як нове. Блін, ну машинка просто набагато приємніша стала. Будемо з вами зараз переходити до наступного етапу. Це буде просто міні-хімчистка і гарне прибирання в салоні. Трохи поїздивши на цій машині, я... Так, мотоцикліст, проїжджай. Трохи поїздивши на цій машині, я зрозумів, що прибиранням тут просто не обійтись, ми його не врятуємо. Йому дійсно потрібна класна хімчистка, і я звернувся до хлопців за допомогою. Я їм зателефонував, вони приїхали за машинкою, ми порозмовлялись по ціні, домовились за 2700 гривень повністю комплексну хімчистку, і вони забрали машинку і поїхали на підготовку.
You know I can't help but this, 'cause they know.
Щойно повернули мені машинку з хімчисточки, як же охрененно вона виглядає. Ми ще не завершили фінальні підготувальні роботи, але вона мені вже подобається. Лобове нове, салон гарненький, чистенький. Фух, я вже не знаю, мені кажеться, жодної тачки в своєму житті так не готував, як цю ластівку.
Mini skirt on, my body in glitter.
Наступним етапом, друзі, ми її помили, зробили їй крутий товарний вигляд. Я її ще класно відфотографував. До речі, було б цікаво почути вашу думку, сподобались вам чи ні, і чи купили б ви за такими фото машину. Так, ну що, друзі, настав час розкрити карти. Нова тачка в продажу. Зустрічайте, це Opel Astra H 2005 року. Газ, бензин 1,6. Вигляд має отакий, везде все гарно, все красиво. Да, є, може, якісь сліди експлуатації по бамперу, але критично нічого немає. Не гнила, прошу звернути увагу, пороги гарненькі, рижиків тут ніде немає. Є таких два невеликих рижика.
Рижик, блядь, іди нахуй звідси, блядь, сказав. Рижик, блядь.
Це ось тут на ляді, біля хромірованої накладки. І неприємний такий моментик ось по цій арочці. Все. Во всьому іншому вона красива і виглядає дуже-дуже гарно. По салону вона теж не уступає кузову. Ви тільки гляньте. Чистеньке, гарненьке, ніде не продирявлене. Машинка у нас на кліматі, навіть на кондьорі. Кондьор холодить, але дуже-дуже слабо. Пробіг у неї 226 тисяч кілометрів, мультикермо, все гарненьке, красивеньке. Ну і давайте ж перейдемо з вами до ціни. Ну, ціна для підписників з інстаграму 4 тисячі доларів. Ну а на авторія полетить вона трошки дорожче, тому устигайте.
Lot of blessings piling up that I ain't even wish for. None left over for y'all. I'm locking the
І традиційно машинка полетіла на дошки оголошень Авторія. Як завжди, для інстаграму я дав класну ціну 4 тисячі доларів. На Авторія я виставив її дорожче, ніж в інстаграм за 4400 доларів, і почав її продавати. Сказати, що я був не здивований, я був дуже здивований. Дзвінків по ній не було взагалі. Просто повна тиша. Я вже розстроївся, думаю, ну як так, машина по низу ринку, нормальна ціна, чому вона не продається? А тоді мені просто опитні перекупи вже об'яснили, що зараз кінець серпня. Машини підзависають абсолютно всі. І дуже важко щось продати, навіть по низу ринка. Почекай трохи період і потім заново перевистави оголошення, і вона піде. Так, я послухав. Як тільки-тільки 1 вересня я виставляю нове оголошення, виставляю ціну 4400 доларів і прямує вона знову на Авторія. Оце, друзі, інша справа. Телефон був червоний, дзвінків було купа, перший перегляд. Люди тільки приїхали, вона їм сподобалась, вони дали 100 доларів задатку, і ми поїхали з ними на авторинок Чапаєвка виписувати договор купівлі-продажу. У нас машинка, тут у нас авторинок Чапаєвка, тут пишуть ДКП. А що це може значити? Так, друзі, опельочок проданий.
Так, ну і давайте підведемо з вами підсумки. Купили ми машину за 3600 доларів, на підготовку потратили 350 доларів і продали її за 4100 доларів. Так, друзі, тачка знову продана дорожче, ніж я пропонував сразу в Instagram. Розумію, аудиторія невелика, але, друзі, не упускайте такі шанси і обов'язково підпишіться. Ну а зараз я буду в пошуку нових корчів. До речі, друзі, якщо ви або хтось з ваших знайомих продає машинку, або просто на просторах авторія ви знайшли крутий варіант з хорошою ціною, обов'язково пропонуйте мені його в Директ, і якщо в мене з ним зростеться зділка, я заплачу вам 100 доларів. Ну а зараз, друзі, дякую вам велике за перегляди, дякую, що ви в мене є. Далі буде тільки більше. Всіх обняв, припідняв. Пока.